Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва, каналі про сімейне життя і в'язання. Мене звати Оксана, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити двом парам <laughs> шкарпеток. У мене колись був коментар, <laughs> дякую, що ви не відмазуєтесь від підписників одні, одними шкарпетками. Так от сьогодні я відмажусь від підписників тільки шкарпетками. Такий якийсь тиждень був, що я дов'язувала проєкти роботи, які будуть, які беруть участь у вернісажі осінніх барв. Звичайно, зараз я їх показувати не буду. Є певні просування непогані, але то вже буде в звітному відео, тому що вже доходить до кінця спільний проєкт. Тож я не хочу показувати одне і те ж саме в кожному відео. То вирішила вам сьогодні презентувати ось такі шкарпеточки красивенькі. Це шкарпеточки з пряжі Forza, з, як вона тут, Stripes, Stripes, тобто смуги. Ось така пряжа нова. Це мені подарувала Ілона з каналу за лаштунками Handmade. І я зразу ж схопила і почала в'язати. Хочу трошки, ось так поставлю, трошки розповісти свої враження про цю пряжу. Я відв'язала пару шкарпеток на розмір тридцять сім тридцять вісім. Ось цю я попрала шкарпетку, а ця залишилась непопраною. Як ви бачите, в принципі, що на цій, що на цій шкарпеточці, що на цій, ровненькі петелечки, дуже гарно і резиночка лягає. Ну, мені дуже сподобалась ця пряжа. Трошки ворсик такий, ну, вовна, класичний шкарпетковий склад, це шкарпеткова пряжа, да, класичний шкарпетковий склад, чотириста двадцять метрів у ста грамах, рекомендовані спиці, що тут нам рекомендують, три міліметри. Я, до речі, і в'язала на три міліметри. Пряжа, що хочу сказати, вона така, знаєте, хто любить в'язати на більш таку, вона об'ємненька. Якщо зрівняти ось цю пряжу, от, наприклад, ось ця теж шкарпеткова, і тут триста тридцять метрів на сто грамів, але наскільки, дивіться, наскільки вона тонка. Бачите от різницю? Вона, мені здається, вообще, взагалі в два рази тонкіша. І ось теж, ось дивіться, Alize Artisan, теж вона, ну, теж Тонша. Тобто, хто полюбляє такої трошки, ну, вона, вона просто об'ємніша, бачите, вона така об'ємніша. І приємні кольори у неї в палітрі, якщо ви зайдете, подивитесь. І ось такі смужки, вони коротенькі, ну, тоненькі, такі тоненькі смужки. Ось. І навіть коли ось я робила ось такі смужки, теж гарно виглядає, от воно переходить оці, має гарний вигляд. Мені сподобалось і в'язати з цієї пряжі, і який вона має вигляд виріб після прання. До речі, коли я прала, можна прати, ну тут в пральній машинці можна прати, ну у мене є програма, де можна прати якби вручну ж вовняні речі. Так, що тут у нас? Щось я не бачу тут ніяких позначок. А, господі, ось все. Не можна прати в пральній машині. Ручне прання при сорока градусів. сорок градусів ручне прання. Але я перу оцю оброблену пряжу я перу. Ну, що я хочу сказати, я прала вручну ось цю шкарпетку, і трошки вона віддала колір. Тож, коли будете прати перший раз, то, я думаю, в водичку треба трошки додати оцту. А потім все нормально. Дуже у мене гарні враження про цю пряжу, тож, в принципі, і ціна у неї непогана, я подивилась. Ціна зараз сто — сто десять гривень, сто сім, сто десять, сто дванадцять, отак іде такий діапазон цін, тобто хороша ціна і хороші, приємні кольори там на шкарпетках. Мені взагалі подобаються такі, наче, знаєте, не прокрасу, такі воно, як підтерте трошки, дуже гарний. Мені здається, навіть на якийсь плечовий виріб, виріб теж буде такі гарні шкарпеточки, тому, ой, <laughs> пряжа, тому що є такі, знаєте, зараз фасони, щоб зовсім наче, наче е, зв'язана з таких дуже маленьких залишків. Тож оця пряжа на плечовому виробі, якщо у неї зараз, ну, на шкарпетках отакі маленькі смужечки, тоненькі, то на плечовому виробі там взагалі буде невеличкі відстані. Тож, мені здається, буде класно. Я, може, на весну Євочці сплету такий кардиганчик. У мене є фасончик такий гарненький, я давно хотіла. І ось, мені здається, з такої пряжі буде непогано. Так, дуже мені сподобалась пряжа. Дякую Ілоні, що познайомила мене з нею. Зараз буду замовляти. І ще, до речі, Не замовляти, я вже замовила декілька моточків. До речі, ще є, зараз випустили нову, теж, може, ви вже бачили, звичайно, мабуть, бачили, в'язальщиці наші теж українські показують, Forza Фестиваль, по-моєму, теж красиві там кольори, але там не смужки, а там градієнт переходить, так красиві кольори мені. І там пряжа ровниця. Я взагалі обожнюю ровницю, вона не так часто зустрічається. Я вже замовила, треба зловити Сергія, тому що в мене картки немає, тільки у нього, щоб можна було розрахуватися. Ну, взагалі, він спонсор <laughs> пряжі, яка приходить в будинок до мене. Так, тож він все спонсорує. Так. І, дівчатка, ще хочу показати ось такі шкарпетки-чобітки, які я випустила майстер-клас минуле відео, хто не бачив і кого цікавить, то пройдіть, подивіться. І я їх в'язала з пряжі Alize Wooltime. Alize Wooltime теж класична шкарпеткова пряжа, склад класичний шкарпетковий, сімдесят п'ять відсотків вовна супервош і двадцять п'ять відсотків поліамід. Поліамід, да? Так, двісті метрів на сто грамів, рекомендоване спиці чотири п'ять. Я в'язала на спицях три сімдесят п'ять чобітки і колись я в'язала шкарпетки на спицях три. Що хочу сказати? Що хочу сказати, що на три сімдесят п'ять начебто і нічого, але, мабуть, я буду в'язати цю пряжу на три з половиною. Тому що от на трійки у мене з моєю щільністю в'язання, вони такі сильно щільні, як на мене. Я б трошки, ну, якби, оці мені навіть краще мені до вподоби, тому що вони якісь живіші. Я не люблю такі сильно щільні, але коли треба дуже теплі, то, звичайно, на трійці в'яжіть. Значить, отут у мене вийшла пара тридцять сім, тридцять шість, тридцять сім. тридцять шість, тридцять сім. І у мене тут, здається, п'ятдесят дві петлі. Зараз я перерахую. Так, п'ятдесят дві петлі я набирала і в'язала спицями номер три. І вийшла пара шкарпеток з одного мотка.
Ось така вийшла пара тридцять шість тридцять сім. На ці шкарпетки це тридцять сім тридцять вісім у мене, і пішло на одну шкарпетку п'ятдесят п'ять грамів, тобто сто десять грамів мені трошки не хватило одного мотка. Але якщо десь трошки менше пров'язати от цього верху, то я думаю, що вистачить теж одного моточка. Ось у мене такі, це у мене коричневий, зараз вам не скажу, але на сайті десь можете знайти, а це номер ось такий, сто десять дев'ятнадцять колор. Підібрати, ну, я намагалась підібрати, бачите, намагалась підібрати, все у мене зійшлось, а потім десь збилося ось тут. І ось такі у мене вже вийшли. Так, теж ось одну не попрала, і, звичайно, тут, ну, якби візерунок не розгладився так, а потім після прання він уже улігся, розгладився, уже так улігся гарненько, тож вони ще трошки не висохли. В хаті холодно, то довго дуже сохнуть, уже <laughs> сохнуть другий день, чесно кажучи. Ці, до речі, в один день я попрала, ці висохли. Ось, ну вони тонкіше, а чобіток не висох ще. Хай досихає трошки. Так, ось мені сподобалась і та, і та пряжа. Достатньо достойна, нормальна, хороша пряжа для шкарпеток. Я думаю, що <laughs> ви теж будете задоволені, якщо будете в'язати з цієї пряжі шкарпеточки. Так, все. Все про шкарпетки, що я хотіла сьогодні сказати. На ці шкарпетки є майстер-клас, на класичні теж у мене є майстер-клас. А, тут я в'язала, якщо кому цікаво, чотири рядочки, чотири на чотири в'язала. Дуже гарно лягає, бачите, це не попрана шкарпетка. І ось так лягає красивенько. Так, я кольори не підбирала. І, до речі, зараз зважу, скільки у мене пішло на... У мене високі, бачите, високі. Оце верх такий, зараз поміряємо, скільки він. Якщо розтягнути, то від резиночки буде п'ятнадцять сантиметрів. Ось, бачите, п'ятнадцять сантиметрів. Достатньо високі. Ну, коли от одягати, то я так збираю отак от, і воно красиво на, на нозі виглядає, має вигляд красивий. Мені подобається такий фасон. От, і вони не злазять, нормально тримаються на нозі. Так, зараз хочу, скільки ж пішло на цю, на цю шкарпетки. Так, дівчатка, на шкарпетки пішло сімдесят чотири грами. Тобто вони височенькі, і тут розмір тридцять сім тридцять вісім, тож багатенько пішло, сімдесят чотири грами. Так, ось все, що я хотіла сказати про шкарпеточки, які в мене беруть участь у спільному проєкті «Осіннє натхнення». Ось всі дівчаток, які беруть участь, посилання на дівчаток, а також на організатора проєкту я залишу в посиланні. Проходьте, дивіться, знаходьте, знаходьте для себе натхнення і ось такі гарні шкарпеточки в'яжіть собі, своїм рідним, близьким і насолоджуйтесь теплом. Так, на цьому про шкарпетки все. Ще на цьому тижні Оксана Недошитко запросила в іграшковий бум «Осінь», і я буду брати участь, хочу Євочці нав'язати якихось маленьких іграшок, вона їх бере в школу, <laughs> полюбляє з ними ходити. Вони, ну, мабуть, якийсь, знаєте, такий зв'язок з, з домом, з бабусею, <laughs> я так маю надію. Ну, їй подобається, вона бере, я бачила, вона і лабубу бере, я її вже ж дов'язала, і ось тих гусачків, і цуциків тих, що я їй зв'язала, вона бере і свою цю ляльку Венздей, да, оцю відьмочку. І хочу їй ще, от зараз Хеллоуін же на, на, на носі, і хочу щось такого осіннього, осінніх якихось, може ще іграшку якусь зв'яжу, не знаю. Якісь, може, пару брелочків, щоб її до рюкзачка хай носить. Ну, в общем, ось така ідейка у мене. Подивлюся. І ще вчора вийшли на вулицю, вже так похолодало конкретно, і думаю, може якусь шапочку. Ну, мені шапки взагалі не йдуть. Ну, буду намагатися якісь пару фасончиків, фасончиків зв'яжу, подивлюся. Якщо мені не підійде, буде комусь. Дівчат у нас багато, і, і сестра, і Сергія сестра, і племінниця, і Яся, і Єва, ну, тобто комусь щось буде. От, так що буду, хочу пару, пару фасончиків шапочок зв'язати. Що з цього вийде, не знаю, тому що мені якось шапки не йдуть. Я вчора і в магазині вже поміряла, ну і не знаю, як виглядаю не дуже презентабельно, якось так, знаєте.
Не знаю, який мені фасон. І витягнуті оці, начебто з круглим обличчям, треба витягнути ті шапки, як дурочка в них виглядаю. Не знаю. <laughs> Мені не подобається. Сергій теж не сильно одобрив оці всі, ну, не знаю, якось так. Шапки не носила, завжди носила капюшони, а зараз, не знаю, може якісь, знаєте, зараз ще такі, типу, як шарфи. Ну, поки от зараз буду носити свою цю хустку, так, за, не зав'язувати на голову, а просто на шию, вона така висока виходить, тому що вона ж така велика, об'ємна, тож поки, поки буду так зогріватися, ну шапочку теж щось, щось хочеться, от не знаю, буду щось придумувати. Так, е, просування були і по основним моїм, е, якби, роботам, да, але вони беруть участь у вернісажі осінніх барв, він уже доходить кінця цей проєкт до завершення, тож я вже буду в звіті показувати там, не буду вже зараз перед вами цими роботами. Вони майже завершені, там де кінчики залишились, де то, де сьо, тобто це вже буде в готових роботах вернісажа осінніх барв, все побачите. Ось, а сьогодні ось таке невеличке відео. Щиро дякую, що ви його подивилися. Чекаю вас в коментарях, чекаю, що ви поставите мені вподобайку і підпишетесь, якщо ви ще не підписані. Тож буду дуже вдячна вам. І всім, хто підписався за цей період, теж дуже вдячна. Мене це дуже надихає на створення нових відео. Так що, друзі, зустрінемося у нових відео. Всім легких петелек, гарних вдалих проєктів, ідей, натхнення. Бувайте! Все буде Україна! Бережіть себе!